Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Діана Насипана. І ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини на сімнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Війна, двісті тридцята доба. Вночі ворог знов гатив по Нікополю з ер ес зе ве. Шестирічна дівчинка поранена під час артобстрілу. Лікарі ампутували дитині ноги. Зараз її стан стабільний, надалі постраждалій знадобиться реабілітація і протезування.
У дитини є ураження нижніх кінцівок, є травматична ампутація. Нам потрібно зробити хірургічну операцію для того, щоб у майбутнього дитину було найбільш легко та продуктивно здійснити її протезування. Постраждали обидві нижні кінцівки. Такі поранення, які б загрожували життю або здоров'ю, немає. Тобто там такі дрібні подряпини. Основна травма – це скелетна і нижні кінцівки.
Небезпечні міні-пелюстки. Зеленодольська громада масово усіяна боєприпасами, які важко помітити у листі чи в траві. Інформацію повідомляє тамтешня територіальна громада. Такі боєприпаси несуть велику загрозу життю і здоров'ю мешканців.
Міни такого зразка мають форму пелюстки, пластиковий корпус коричневого кольору і оснащені самоліквідатором із пролонгованою дією від однієї до сорока годин.
Внаслідок обстрілу росіянами Авдіївки загинуло щонайменше сім людей, вісім поранено. Як повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, окупанти вдарили по центральному ринку, де на той момент перебували люди. Наразі голова закликав мешканців області евакуюватись у безпечне місце.
У таких обстрілів немає жодної воєнної логіки, тільки нестримне прагнення вбити якомога більше наших людей і залякати інших. У цьому вся суть росіян. Не здатні протистояти українському війську, вони воюють із беззбройними цивільними.
Понад сто двадцять тіл ексгумувала поліція Донеччини на деокупованих територіях. Тривають розкопки на місцях масового поховання в Лимані. У братській могилі поховано кілька десятків військовослужбовців зе ес у, а на другій локації покояться більше сотні цивільних. Людей ховали цілими родинами, судмедексперти встановлюють причину смерті громадян.
Збройні сили України звільняють Херсонську область від рашистів. Під час жовтневого наступу вибили ворога з Гаврилівки. Зробили це стрімко і не дозволили рашистам зруйнувати українське село. Місцеві жителі розповідають про жахи в окупації. Півроку тому рашисти вбили п'ятнадцятирічного підлітка, а потім змушували його дідуся голосувати за входження до Р Ф.
Заходить і каже: ви за Росію ставте кавичку за. Кажу, йдіть отсюда. Я не буду виражатися. От. Як я можу за Росію, коли ви вбили мого внука пів года назад?
У Дніпрі з одинадцятого жовтня ввечері не працює вуличне освітлення. По всій країні діє програма економії електроенергії. За два дні ка пе «Міськсвітло» зекономило для держави сто сорок тисяч кіловат-годин, а для міського бюджету близько шістсот тисяч гривень. До ініціативи може долучитися кожен житель країни. Достатньо не використовувати енерговитратні прилади з сімнадцятої до двадцять другої години.
Для допомоги країні необхідно зменшити енергоспоживання у пікові години. Найбільше енергії витрачають бойлер, електроплитка, кондиціонер, електрочайник, пральна машина, мікрохвильова піч, посудомийна машина, комп'ютер, телевізор, електрообігрівач, праска та пилосос.
Київські автобуси на дорогах Дніпра. Від сьогодні дніпровських пасажирів перевозять на маршрутах сто один К і сто сорок шість К зручні машини великої місткості. Автобуси передала мерія столиці після ракетного обстрілу Дніпра двадцять дев'ятого вересня. Наскільки машин збільшився автопарк міста, розкаже Ксенія Штомпель.
Сказать большое спасибо и Киеву, и Виталику Кличко за то, что нам как бы так они подсобили. Поэтому все, давайте тогда, не буду вас держать э, скучными речами, в добрый путь тогда.
Сьогодні зранку на дороги Дніпра виїхало чотирнадцять автобусів. Це перша партія машин з Києва. Працюватимуть вони на маршрутах сто один К і сто сорок шість К.
Ми дуже сильно його чекали. І коли побачила на маршруті сто сорок шість К, зразу зрозуміла, що то автобуси, які нам подарували. І було незвично встрітити кондуктора. Та зараз дуже вільно. Можна спокійно їхати і не перейматися, що тебе затовчуть.
Зручний та великий салон. Всередині працює кондукторка.
Очікували ми більше, набагато більше, чим... Ну, може, ще люди не знають маршрут.
Для роботи на цих автобусах підприємство «Міський електротранспорт» створило окремий підрозділ.
Частина водіїв будуть взяти з автотранспортного підприємства, які потерпіли негаразди, де були, були знищені автобуси, ми їх візьмемо собі на підприємство. Частина водіїв, які мають категорію Д, і працювали водіями тролейбусів в міськелектротранспорті, також будуть переведені на обслуговування цих автобусів.
Юрій Приходько – водій з тридцятирічним стажем, обновою задоволений, але зізнається, ще треба звикнути.
До войны работал на Вольво автобусе. Вот. Привык к габаритам ко всем. Потом война началась, э, нас пересадили на эталоны. Естественно, надо привыкать, механическая коробка, там то-то, сё-то, ко всему привыкаешь. Сейчас опять пересели на эти автоматы. Естественно, габарит немножко больше, что длиннее, что шире. Э, Руки дергаются, ищут коробку передач, так сказать. Ну, есть свои нюансы, там сцепление ищет.
Курсують автобуси звичними для дніпрян маршрутами, а літеру К до цифри додали на честь Києва та киян. Ксенія Штомпель, Костянтин Кесарь, Дніпро Ньюс.
Також до Дніпра прибули три автобуси з Вінниці. Перш ніж вийти на маршрути, ці машини пройдуть техогляд. І у Дніпрі відкрили мультимедійний коворкінг-центр. Заклад працює у межах проекту «Соціальна інтеграція внутрішньо переміщених осіб», що реалізується під егідою програми Є С «Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України». Тепер в нашому місті є сучасна локація для проведення навчальних, інформаційних консультацій для постраждалих внаслідок російської агресії.
Людина, яка звернеться сюди, вона зможе отримати всебічну і підтримку, і допомогу. Якщо наші партнери, про яких я вже сказала, вони проводять онлайн-семінари, онлайн-тренінги, все, що стосується влаштування на роботу, складання резюме або відкриття бізнесу, як поводити себе на новому місці. І надалі в них вже розписані на ще на, там, на півроку і далі розписані ту роботу, яку вони зможуть проводити з людьми, які бажають.
Щоб люди якнайшвидше адаптувалися, центр безкоштовно надає для роботи комп'ютери, принтер, сканер, інтернет. Одночасно його можуть відвідати до десяти осіб. Є окрема зона Wi-Fi для проведення перемовин, дитячий куточок для відпочинку та розваг малечі.
Я працюю з В П О, и для меня это очень полезно, потому что не у всех людей есть возможность, не все узнали. Допустим, не у всех была возможность подключиться, да, кто-то там подключился, прервала связь, кто-то не знал. И те советы, которые они нам дают, и вот я как специалист прослушиваю, я потом в своей работе использую очень хорошо, потому что э, внутрішньо переміщених осіб у нас достатньо, і всі, всі вони в такому збудженому состоянии. Э, Бывает очень сложно с ними их, вот, э, скажем так, э, успокоить.
Дніпро організував чергову допомогу. Благодійний фонд ТАПС Україна спільно з міською владою та координаційним штабом волонтерів Дніпра цього разу передали лікарням міста та області великий вантаж якісної медицини, отриманої від Direct Relief. Йдеться про препарати для реанімації, шприци, катетери, розчини для інфузій, а також антибіотики та ліки для онкохворих загальною вартістю двадцять мільйонів гривень. Дніпровський онлайн-портфель «MyBook» перейшов кордон України і тепер доступний для дніпровських учнів в Німеччині, Польщі, Великобританії, Франції, Чехії та Болгарії. Онлайн-платформу для підручників запустила, аби учні користувались під час навчання електронними книжками замість паперових. Уся навчальна література знаходиться в одному місці – у смартфоні, планшеті чи будь-якому іншому гаджеті. Наразі вже більше дванадцяти тисяч школярів користуються MyBook.
Було вирішено так, що у кожного закладу буде свій особистий кабінет, та в своєму особистому кабінеті вони зможуть а, отри- зробити свою онлайн-бібліотеку закладу, і коли учень при реєстрації заходить до платформи та натискає, наприклад, четвертий клас, школа сто тридцять шість, то в неї вже з'являються всі підручники, з якими вона навчається, і зайвого нічого немає. Тобто воно вже запрацювало якісно, добре і без ніяких лагів та глюків. А заклади освіти, як я повторюю ще раз, можуть створити свою онлайн-бібліотеку. Для кожного закладу було створено свій особистий кабінет, було проведено збори, було проведено навчання, було передано паролі та логіни для того, щоб вони цим користувалися.
Чотири вертольоти за вісімнадцять хвилин. Сьогодні о восьмій ранку на півдні України зенітно-ракетні підрозділи знищили вертольоти окупантів Ка п'ятдесят два. Один з них впав на звільненій території, решта за лінією зіткнення. Вогонь вели по ще двох вертольотах, тому ймовірно, що кількість підтверджених збитих збільшиться, зазначають у Генштабі. Служба безпеки України знешкодила багатофункціональну російську мережу на Харківщині. Зрадники збирали інформацію про дислокацію позицій наших військових, коригували вогонь, а також полювали за хаймерсами. До того ж, ес бе у затримала агента ге ер у, який залишився в Україні. Йому видали підозру у державній зраді та взяли під варту. Український правоохоронець працював на окупантів. На Харківщині затримали колишнього слідчого. У Балаклії чоловік працював поліцейським охорони у так званій народній міліції. Зраднику повідомили про підозру.
З наступного року Національний банк України вилучатиме з обігу старі банкноти номіналом п'ять, десять, двадцять та сто гривень дві тисячі третього - дві тисячі сьомого років. Замість них надійдуть оновлені купюри і монети. Будуть введені обігові монети дві тисячі вісімнадцятого року та паперові двадцять і сто гривень уже нового покоління. шістдесят гривень за десяток. Продуктова інфляція в Україні склала майже тридцять відсотків. Це означає, що базові продукти харчування зросли чи не у половину. Серед причин фахівці називають подорожчання енергоносіїв, пального та проблем з логістикою. Які продукти зросли в ціні найбільше у Дніпрі та чи варто очікувати нового подорожчання у нашому наступному матеріалі.
Как бы там ни крути, а курятина дешевле все равно, чем свинина и говядина.
На одному з ринків міста продавчиня пані Алла демонструє свіжу курятину і розповідає про її переваги.
Если вот двадцать пять, допустим, а это семьдесят пять. Человек возьмет одну спинку, сварит суп, кастрюлька супа на три литра, вот так вот, и мяско там и все есть.
У Дніпрі ціна на курятину коливається від ста до ста тридцяти гривень, як і було до війни, кажуть продавці.
Филе сто тридцать гривен, целая курица восемьдесят, крылья семьдесят пять, м, бедро, стегно сто десять.
На ринку говорять, реалізують лише курчат місцевого виробника.
Есть из западной куры нам везут. В основном Никополь сейчас. Никополь же тоже обстреливают.
Ну да, ну там так.
Фабрика работает.
У супермаркеті середня ціна на свинину сто сімдесят гривень за кіло. На місцевих ринках шмат сала можна знайти і за сто гривень, говорить іще один продавець Андрій Анатолійович.
Цены сто шестьдесят сто семьдесят мякоть, ребро сто шестьдесят сто семьдесят, балык сто шестьдесят гривен. Ну, сало там уже в зависимости. Сало разобрали. Цены от ста гривен и до трёхсот.
Пан Андрій – фермер з-під Запоріжжя, переїхав через обстріли у Дніпрі з березня. Говорить, на окупованій території залишилося все – і трактори, і нерухомість. Зараз просто продавець на ринку. Але на відміну від супермаркетів, додає чоловік, на ринку хоча би можна сторгуватися і купити необхідний товар дешевше.
Человек сам выращивает, может привезти, отдать его чуть дешевле, допустим. Там цена фиксирована, а здесь получается человек может, ну, как бы уступить чуть-чуть. Все понимают, что у всех деньги как бы на исходе, сейчас время тяжелое, война, всем тяжело.
У порівнянні з вереснем минулого року ціни на основні продукти в Україні зросли на тридцять два відсотки. Інфляція зросла через овочі – цибуля, морква та буряк. Вони і спровокували подорожчання продовольчого кошика. Стосовно вартості яєць у порівнянні з минулим роком ціна стрибнула удвічі, і це підвищення експерти називають об'єктивним.
сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм.
Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза в реальній дійсності цьогорічного врожаю зросла по ціні достатньо серйозно. Так що, по великому рахунку, яйце ще й далі буде рости. І я думаю, що до кінця року ми побачимо, що як мінімум, ну, до десяти відсотків росту ціни на яйце.
Осіння інфляція, здорожчання енергоносіїв і пального на тлі війни Р Ф проти України утворює на ринку відсутність платоспроможного попиту, пояснює економіст Михайло Крапивко. У цій ситуації, каже експерт, ринок намагається обрати наявну грошову масу товарами щоденного споживання.
Ті ж яйця, м'ясо, птиця, крупи. І от ця група товарів починає з опереджуючими темпами вибирати грошову масу. Якщо брати птицю, птаховодство, то їм обіцяли, що після зерна відкриють коридор на експорт товарів, а вони кормили усю Центральну Африку і часть Північної Африки. І вони будуть мати збут. А збуту нема, бо коридор не відкрився, він закривається взагалі.
Саме через це на низці підприємств скоротили виробництво, а частину поголів'я фермери пустили під ніж. Через що ціна на яйця підскочила до шістдесяти гривень. Дніпрян це бентежить, але не лякає. Люди кажуть, якщо потрібно, відмовляться і від споживання.
Ничего не возмущает, понимаем, что в стране война, что те же яйца, почему такая цена, да, как бы, потому что перебили все поголовье, курица не несется и так далее и тому подобное, ну, а зарплаты те же.
Ну а куда деваться? Ну, приходится брать, где-то экономим, где-то нет. Иногда в домашние яйца берем. Молоко мы берем, например, тоже домашнее, оно значительно дешевле. Ну а как мы можем возмущаться, если у нас действительно такая страна, в стране ситуация? Сейчас последний человек отдает деньги свои на донаты. Ну, действительно это так. Ну, мы тоже собираем ребятам, своим знакомым, и тоже последнее отдаем. Ну, как, как тут уже возмущаться?
Мы не будем касаться А Т Б и остальных сетей. Я думаю, что они все-таки, надеюсь на то, что помогают экономически З С У. Ну, хотя в нашем случае, наверное, люди больше донатят и помогают. Поэтому можно порекомендовать сетям понизить цены, чтобы людям жилось немножко легче. Ну, вот, вот так вот.
Торговельні мережі про зростання цін не коментують. Тим часом економісти зазначають, підвищення вартості – це лише сезонний фактор. Тетяна Заєць та Андрій Сергієв. Дніпро Ньюс.
І наостанок у зоокуточку яхт-клубу «Січ» поповнення. На світ з'явилися пташенята павичів. Малята стали справжніми зірками для дніпрян, які ними милуються і охоче фотографують.
І це остання інформація нашого випуску. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. Наступний випуск новин вже о дев'ятнадцятій, а далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренко. Не перемикайте.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Браво, Шахтар і водночас жаль. Донецький клуб на відмінно за грою і навіть за, за результатом нічия один один, яка парадокс, але не задовільнила гірників, провів у Польщі номінально домашній поєдинок третього туру групового етапу Ліги чемпіонів проти найсильнішої на сьогодні команди світу мадридського Реалу. Маючи в своєму складі лише одного легіонера, нідерландського форварда Траоре, наша команда продемонструвала гарний вишкіл практично у всіх компонентах футболу. Добре у центрі поля, за помітної відсутності у вершкових опорного хавбека Казіміро, діяли і відбирали м'ячі та організовували атаки досвідчений Степаненко і молодий Бондаренко, якого УЄФА визнав кращим гравцем у лавах Шахтаря. Гірники вміло захищалися і миттєво через пас вибігали з оборони в контрнаступ, іноді принизливо. Довго для Реалу тримали у себе м'яч, змушуючи зірок мільйонерів, немов гончих, бігати у його пошуках. Підопічні Ігоря Йовічевича повели у рахунку у другій зустрічі поспіль з вершковими, відзначився Зубков. Мав можливість подвоїти результат і Траоре, втім тріснув смугастим зверху поперечини. У підсумку гірникам до перемоги не вистачило якихось нікчемних двадцяти секунд з доданих п'яти хвилин до основного часу поєдинку. Чи не єдиної помилки у матчі на виході припустився голкіпер Трубін, німець африканського походження Рюдігер встиг на мить його випередити і ціною травми голови таки спрямував шкіряного за призначенням. Ось тут вже довелося сумувати нам. Хоча, скажи хтось напередодні зустрічі, що вона завершиться нічиєю один один, мабуть, ніхто б не відмовився від такого результату. У підсумку Шахтар третій у турнірній таблиці групи, попереду у нього два поєдинки у гостях з шотландським Селтіком та вдома з німецьким Лейпцигом, в яких особливо у другому у разі перемоги і вирішиться доля гірників виходу до плей-офф Ліги чемпіонів. За Лігу Європи, як мінімум, вони вже майже зачепилися. До цього варто додати, що перед звітним поєдинком на вщерть заповненому стадіоні війська польського у Варшаві, який вміщує двадцять дев'ять тисяч глядачів, уболівальники на трибунах сформували прапори України та Польщі. Флешмоб був пов'язаний з підтримкою нашої держави, яка продовжує протистояти російській військовій агресії, а останніми днями територія України зазнала масованих ракетних ударів. Далі про таке: чотирнадцять команд вийшли на старт другої країни осінь дві тисячі двадцять два. Окрім Дніпра, вони представляють також сусіднє місто Кам'янське, селище Солоне та колективи Харківської і Донецької областей.
Асоціація футболу Дніпропетровської області продовжує планомірно здійснювати заходи, спрямовані не тільки на підтримку Збройних сил України та надання гуманітарної допомоги переселенцям, які змушені були залишити рідні домівки через російське вторгнення, але й стала проводити велику низку турнірів різноманітного масштабу, мета яких не лише зібрати кошти і донати на допомогу військовим, але і дати можливість аматорським командам взяти участь у змаганнях, від яких через війну вони вже відвикли. Тішить і те, що до них вона постійно залучає колективи сусідніх регіонів, які потерпають від російської навали і не мають можливості у такий спосіб грати у себе вдома.
Огромное спасибо нашим соседям, партнерам Андрухиву Виктору за то, что наш, нас здесь приютили, скажем так, по-футбольному, по-человечески. Мы уже во втором турнире участвуем в соревновании очень хорошего уровня. Считаю, что каждый на своем месте приближает нашу победу над врагом. Пусть они видят и знают, что мы не умираем, а мы идем, живем и будем побеждать.
На старт другого благодійного турніру на підтримку Збройних сил України «Осінь дві тисячі двадцять два» вийшли чотирнадцять команд, які, окрім Дніпра, представляють також сусіднє місто Кам'янське, селище Солоне та колективи Харківської і Донецької областей. Зі словами подяки за участь у змаганнях та побажаннями перемоги не тільки в них, але і у першу чергу України у війні з Росією, до них почергово звернулися очільник Асоціації футболу нашого регіону Віктор Андрухів, чемпіони Олімпійських ігор в Сеулі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Олексій Чередник і Євген Яровенко та володар золотої нагороди чемпіона Радянського Союзу у складі Дніпра, футболіст тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року України Олег Таран.
Я дуже щиро дякую Асоціації Дніпропетровського футболу, що в такий нелегкий час, що є можливість провести такий турнір серед аматорів, тим паче, що тут приймають змагання участь і наші захисники, воїни З С У. Я побажав їм сьогодні, щоб вони отримали задоволення і хай на краще переможуть в цьому турнірі.
Далі, після виконання державного гімну та рівняння на національний прапор, що гордо майорить над стадіоном Олімпійські резерви, і традиційного фотографування на згадку, на загальну світлину про подію, що мала місце, безпосередньо на полі продовжилися поєдинки стадії групового турніру, який, як і інші йому подібні, вже давно стали гарною візитівкою нашої області, одного з головних форпостів держави на мапі України у війні з російським окупантом.
Дніпропетровщина тримає не тільки воєнний, але й спортивний фронт, такий форпост український, який зараз Дніпропетровщина показує, він і втілюється у наші футбольні здобутки. І сьогодні проводимо другий благодійний футбольний турнір на велике поле, повноцінний футбол. Ми показуємо і собі, і нашому ворогу, що ми не, ми, ми непереможні, і ми продовжуємо життя, воно триває.
А вже ж це нелегкі часи для нашої країни, але ми тримаємося, ми єднаємося, і у тому є наша велика сила.
На попередньому етапі команди спочатку у двох групах зіграють за коловою системою, після чого у сильніші з них за рейтингом будуть проведені матчі плей-офф, за підсумками яких визначаться фіналісти турніру та колективи, що з'ясують володаря бронзових нагород. І на закінчення вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова, двадцятирічний Андрій Дон, виграв срібло в одиночному розряді чемпіонату Швеції з бадмінтону, змагання якого завершилися у Гетеборзі і зібрали понад сто спортсменів. У фіналі він у двох сетах поступився шведу Августу Бьорклеру з тотожним рахунком чотирнадцять двадцять один. Поки наші військові роблять усе можливе, щоб український прапор майорів над усією територією України, ми, спортсмени, робимо усе можливе, щоб він майорів на п'єдесталах різних країн світу, зазначив Андрій. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.